важкому двораундовому двобої обидва раунди проводить на чужому полі. Олександрійський стадіон, як би хто того не бажав, а рідним для кіровоградців не став. Навіть глядачі на стадіоні Ніка розділилися на два табори: перший болівав за Динамо, другий трошки чисельніший за формальних господарів. Кіровогацька зірка мала цілком пристойний вигляд лише перші 22 хвилини. На 23-й захист кіровограців пропустився просто дитячої помилки. Казкевич правим флангом практично без перешкод увійшов до штрафного майданчика господарів і віддав пас на вільного ребро. Сергій пробив без роздуму. За три хвилини така ж дитяча помилка, але вже в центрі оборони. І Андрій Шевченко з другої спроби подвоїв рахунок. Інтрига, якщо навіть така була, випарувалась, наче краплина води в спекотну днину. Натомість з'явилося запитання, скільки киянам вдасться забити зірці. У першому таймі у ворота, які захищав Борис Білошапка, влетів ще один м'яч. Цього разу за лівий план оборони зірки. Шевченко легко проходить кількох захисників і майже з лицевої лінії робить націлену передачу на ребро. Такі голи з футбольних підручників. А рахунок 3-0 у першому таймі просто непристойний для матчів такого рівня. Мабуть, керовоградці це зрозуміли, бо початок другого тайму вони провели більш мобілізовано. А на 57-й хвилині їм вдалася швидка контратака. Гусі отримав м'яч з правого флангу перед штрафним майданчиком киян, просунувся вперед і сильно пробив під поперечину. Нарешті на трибунах змогли втішитись задачів, хто все ж болівав за зірку. Але втішалися вони недовго, поза 10 хвилин все знову стало на свої місця. Олександр Хацкевич управно використав передачу Олексія Герасименка, забивши чудовий м'яч головою. А на 85-й хвилині знову ж таки Хацкевич. Поставив остаточну крапку у першому півфінальному побаченні суперників.